Здорово. Даньків знову в Dead by Daylight. І з нами Токійський гуль. Ну, або упир, як я його називаю. Упирьониш. Иди сюда, дрянь. Дрянь. Дряные слабачини. Їх треба унічтожати. Але цікаво, а вверх це чучело. А, ні, вверх він не може підпригнути. Привіт, Лара. Теряємося, Ларочка. Що, упиря злякались? Само усунулась. Так, одна пішла, одна на, одна на крючку висить. Оу.
Так, отлично, отлично.
От і все. Токійський гуль справився з легкістю. Хоча, чесно кажучи, я ним не задоволений. Оця його атака, я ретельно прочитав, наносить пошкодження, оказується, тільки вона не на... вона не дозволяє валити з ніг. І це, чесно кажучи, крайне паршиво. От бачите, наносять урон тільки здоровим вижившим або накладають глибоку рану на ранених і на здорових теж. Коротше, це сильно портить його способності, бо от поранив щупальцями і все, далі тунель. Так що, чесно скажу, якщо брати його способність з ривками, то, то медсестра, Вескер або Демогоргон набагато краще, бо вони б завжди наносять урон своєю способністю. Ну, якщо не промажуть, звісно. І контроль... І використовувати їхні способності проще, ніж оце. Тут тобі, ну хіба що медсестрі е, таймінг е, пожорстче, щоб зробити другий скачок або вдарити. Так що я, чесно кажучи, гулем недоволен. Може його ще поміняють, трохи пофіксять і так далі. Но в цілому поки не задоволений. І да, і якщо я не помиляюся, ачіва в нього дуже специфічна, пробуджений гнів. Тут не просто треба нанести урон оцим, а треба схопити і встигнути нажати ліву кнопку мишки, коли вона появиться. І конкретно вгрибати виживальщика. Ну що ж, а на цьому поки що завершуємо. Дякую за увагу. Пока.